Знайомтесь, Алла Луценко, історик за освітою, десять років свого життя віддала телебаченню, відповідала за ефір. Великий упертюх, ризикова і невиправна оптимістка. Вважає, що найбільший скарб – друзі, але друзі не за це називають її «солодка Алуся».
А я думаю, що твої друзі, мабуть, в шоколаді. Ти всі свої експерименти на них вип-, в прямому сенсі цього слова. <laughs> Ти всі свої експерименти на них, мабуть, випробовуєш, так?
Да, да, да.
Знайомтесь, Алла Луценко, кондитер. Свою качалку для тіста зробила сама.
Сама зробила в десятому класі. І до цього часу я нею працюю.
Нічого собі. А ти вже тоді тортами захоплювалася?
Захоплення тортами я не знаю. Мені просто подобається готувати і пекти. В нас, там, де я виросла, в нас не було ні магазинів, нічого. <laughs> Там забитий хутір богом і людьми. Якщо ти хотів чогось солоденького і смачненького, от, будь ласка, те мука, цукор, яйця, корова і вперед.
Яйця ті, що кури знесли, так?
Печиво, щербети, льодянці, зефіри.
Вона не пішла до училища навчатися на кондитера тільки з однієї причини – через комплекс відмінника і найвищі життєві планки, які ставить собі завжди. Вона хотіла вищу освіту, і вона її отримала, але так і не змогла забути своє солодке дитяче захоплення. І через стільки років повернулась до нього. Бо любов є любов.
Ну, це вже такі свої професійні заморочки, мабуть, да?
М-м- да, да, да. Ну, от просто, да, ну, я отримую насолоду від того, що я, що я готую, да? І навіть той самий бісквіт, і все він, коли, якщо мені приємно, да, і він в мене визиває такі емоції. Я розповідаю те, що от, да, я насолоджуюсь тим, да, як, як пахне бісквіт, як виглядає бісквіт, як той самий крем виглядає. Мені приємно від цього, я отримую задоволення. От тому я, напевно, і, і займаюся цим.
Коли отак от уже на такому рівні, що це не просто, е, взяв те, що під рукою є, а коли вже почала з'являтися своя рецептура, замовники, як ти до цього дійшла, адже ти займалася зовсім іншою справою по життю. Це не те, що іншою взагалі, ну просто.
Да, кардинально іншою. Чому я до цього повернулася? В декреті сиділа, часу вільного було вже більше. Діти підросли, їм хочеться вже цікаво, тобто їм вже можна їсти всяке таке солоденьке, да, вже племіннички підросли, хрещениця.
Перші замовлення були випадковими для друзів друзів, знайомих знайомих і трохи навіть Аллу налякали.
У мене замовляли десь років два. Це я ще, я ще, скажімо, я тільки починала працювати, і отак от, скажімо, ну, про, непрофесійно.
Угу.
Я тільки починала для інших пекти. І мені замовляють, я така, боже, як я його виконую? Ну, я взагалі не знаю. Я, я здогадуюсь, що я хочу, да? Але я не знаю, як це, як це технічно передати.
Технічно як реалізувати.
Да. Це був перфоратор.
Я знайшла, знайшла картинку в інтернеті, все там, тобто, прораховувала кнопочки, все, ну, я дивилась повністю оригінал і намагалася це передати.
Як живий, як то кажуть, як живий.
Да, як живий. Можна було взяти і працювати.
Як живий у неї виходить і шмат сала.
А ти не хочеш взяти шматок сала для взірця, як воно виглядає? Ні? Ніколи так не робиш?
На.
По пам'яті, так? Ти добре знаєш, як виглядає сало.
Да. Да. Я дуже гарно знаю, як воно виглядає.
Ну а на смак це сало буде як...
Бісквіт шоколадний із пропиткою Бейліс, пломбірний крем з миндалем і вершки з карамелізованою вишнею.
Угу. Це такий готовий рецепт, чи це ти комбінувала вже якісь ідеї там?
Це повністю комбінація, скажімо я.
Шкода зараз, що ну, камера не може просто вловити запах цей, цей запах шоколадний від бісквіту, просто м, клас. Від людей, які працюють там на рибних комбінатах або десь, ну, вони просікають цим всім запахом риби. Там. <laughs> У тебе, мабуть, приємніше трошки, так? Ти пахнеш вся ванількою, шоколадом.
Да, ванілька, шоколад, кориця. Але да, інколи, коли їздиш в транспорті, то потім говорять тобі, що там, ой, а від вас так пахне. Я думаю, чому це від вас так пахне?
Солоденько, так?
Да, тому що я думаю, я цілу ніч або цілий день сьогодні там щось стояла, пекла.
Ну і так, відволікаючи Аллу сотнею запитань, ми трохи підшпиговуємо. Не те, щоб прямо промислове шпигунство, але для глядачів декілька кондитерських секретів вивідали.
Та як оцей процес називається?
Вирівнювання. Чим рівніший торт буде, оце зараз ми тут зробимо, тим буде красивіше під мастикою.
Угу.
Треба таке, на чому не розтане мастика. Вона не розтане на маслі, і вона не розтане на ганаш.
Ага.
Називається це шоколад із вершками топиться, і також ним можна вирівнювати.
О.
Потрібно три рази нанести.
Ого.
Чим рівні, ну, два буде малувато. Я от зараз в даний час я наношу третій раз, ми його підрівняємо, потім поставимо в холодильничок, а самі будемо розкатувати мастику.
Угу. Угу.
Я колись працювала в одному ресторані, так мене постійно запитували, казали знайомі, кажуть, Боже, я штука маляром працював, да? І то так не вирівнював.
Головний секрет смачного торту – лише натуральні інгредієнти. Ні маргарину, вершками з балончика та ароматизаторам. Так, маслу, справжнім вершкам та фруктам і ягодам.
Тут класичний бісквіт, суфле з полуницею і карамелізована вишня з вершками.
Суфле.
Бісквіт пропитаний лимонною пропиточкою.
А де ти полуницю береш серед зими?
В морозильці.
А, тобто у тебе все за, за, в заготовках.
<laughs> Ціле літо проходить, да. Літо, літо проходить в заготовках. Я люблю дуже з ожиною. Мені дуже подобається. Чорника, вона не така.
Угу.
Чорника, вона м'якша, також смачно все, але в неї немає. А от в ожині в неї такий терпкувато-кисленький смак. Я, ну, я дуже це люблю. Я завжди, коли мене питають, що, що ви рекомендуєте, я кажу, я, якщо ви їсте ожину, то обов'язково ожину.
Головний секрет красивого торту – якісна цукрова пудра, з якою разом із маршмеллоу, це щось середнє між пастилою і зефіром, робиться мастика.
Щоб ви розуміли взагалі, ноутбук увесь у цукровій пудрі, він солодкий його. Я думаю, що його можна навіть лизнути просто, він такий.
Да, він такий. В даний випадок мене така вона, мені не подобається ця мастіка, що я обтягувала, але це чисто виробничі проблеми. Закінч, скажімо, якісна пудра, якою я завжди користуюсь, от закінчилась в магазині, і в мене вже запас закінчився, і в магазині немає. І я прийшла, взяла іншу, да.
Іншу взяла, неперевірену, так?
Не, не те, що я знала, що вона, ну, а я її виправити вже ситуацію не могла. Так оце було з цієї гіршої пудри, а це я вже купила ту, що користуюсь завжди.
Нормально. А покажи нам різницю так от зблизька, як вона, от вона.
Да. Ну, от якщо розірвати, да, от, наприклад, бачиш, вона тягнеться така, і на ній, от ми розкатаємо, я, буде чіткіше видно.
Ага, ага. Угу.
Ця ось лежить, да, і вона, от, бачиш, от на ній наче такі крупиночки, от бачиш, крупніша пудра.
А оце? А, ламається, да, це така. Угу.
І от воно немає такої еластичної гладкості. А намелоти пудру це буде абсолютно не те. Вона буде набагато крупніша. Як би ти її не мело, вона буде крупна. А вона повинна бути, да, а вона повинна бути як мука.
Це треба промислово так.
От вона як мука, вона така м'якенька-м'якенька, то есть, гарна така. А та вона буде, інколи от пересіваєш, обов'язково потрібно пересівати. Так інколи пересіваєш, так дві чайні, не чайні, дві столові ложки можеш із двохсот грам висіяти цукру. От представ цей цукор, оце отут буде крихтами щас валятися і все.
Колись вирішила поекспериментувати і зробити такий торт з оформленням, ну, з мастікою. І потрібна була зелена, я додала фарбу там зелену, харчову цю, а тоді давай її розкатувати, а вона вся, ну, репається такими, береться прямо наче, е, ну, форму не, не тримає, вона просто вся розвалюється. Я так зрозуміла, що це через те, що я перебавила фарби, мабуть, так?
Це можуть бути два варіанти.
Вона суха надто була якась така.
В будь-якому випадку це можуть бути два варіанти. Перший випадок, да, коли багато фарби, вона кришиться, вона робиться крихкою, її, ти її не можеш натягнути, да, і все.
Угу. От, кришилась, та, така, її не можна було розкатати. Угу.
Але вона може бути ще крихкою від того, що ти перебавила пудри.
Фарбників, якщо вони потрібні для тортика, можна не боятись, каже Алла.
Всі вони їстівні.
Угу.
Вони з дорогої серії, і всі вони їстівні, всі якась абсолютно з усіма сертифікатами.
Угу.
В Україні трошки проблеми ще з цим є. З якістю трошки є проблеми.
Угу. А це Америка.
Але багато. Да, це Америка. Це гелевий, да, є ще пастоподібні, є сухі, є неонові, які дають дуже гарні і красиві, скажімо. Да. Сухі це от, <clears throat> у мене також є кандурін, які надають блиск.
Якщо все-таки переживаєте, яскраву мастичну вдяганку можна зняти. Під нею звичайний смачний тортик. Так іноді роблять для маленьких діток. Серед них чи не найбільше Алиних клієнтів, тому вона має бути не тільки кондитером, а трохи ще й мультоманом. У цьому їй допомагає маленька донечка Мирослава.
Це будильничок, і він, от, фіксики живуть в усіх, в усій техніці, да? І вони її е, лагодять.
А як от, то якось малюється чи як?
Ні, це рисова картинка. Рисова бумага, яка їстівна. Печатається харчовими фарбами.
Алла машинально витирає руки махровим рушником і трохи свариться на нас, що ми її так забалакали. Від махрового рушника до мастики прилипнуть ворсинки, тому паперові рушнички фореве. Аби дізнатись, чого ще не варто робити хорошому кондитеру, Алла, увага, секрет! Чи їдять кондитери магазинні торти?
Їм. Це називається не їм, це називається пробую.
Ага.
Просто знать.
Ага.
Ну, ні.
Конкурентів в обличчя.
Ні, це не конкуренція. Наскі... Я вважаю так, наскільки низько вони впали.
Угу.
В тому, тому що ну, в нас в магазині взяти гарний торт, ну, це нереально.
Не, неможливо, спред.
А, ну, це, я навіть не знаю, чи, чи це спред. Тому що інколи є таке, що просто... І я от просто пробую для того, щоб... Ну да, ну і що ви сюди поклали? І от чисто за цього, так от, знаєш.
Угу.
Ну, ну можливо, можливо, можна розцінити, як потішить своє самолюбство. Я не знаю.
Угу.
Можливо, хтось і так подумає, але от, да, я пробую, щоб знати, чого не треба робити.
А тепер головні секрети кондитера. Секрет, куди діваються обрізки?
О, у мене стільки друзів.
<laughs> Доїдають, так?
Да. Або на площадку на дитячу вийшла. Чик-чик-чик.
І най-най-найголовніший секрет будь-якого кондитера.
А можна одне нескромне питання?
Да.
А хто тебе вінчики від міксеру облизує?
<laughs> Ніхто.
Мене коли до тебе відряджали на зйомку, казали, що дадуть пакетик для ложок, щоб ти не мила, щоб ти передала.
А.
<laughs>
Я була придумала собі таку гарну, як то кажуть, вступне слово таке красиве, яке філософське, наповнене великим змістом, психологічно там з всякими акцентами правильно розставлене. А потім ми строїли, строїли і наконець построїли! І я оце перше, що сказала.
Вона страшенно хвилюється. Солодкій Алусі, як називають її друзі, спочатку затісно стало на телебаченні, потім на маленькій кухні орендованої квартири. Так у солодкої Алусі з'явилась солодка лавка.
І телебачення, і, і, і печиво, приходиш вечором, треба пекти, все цілу ніч печеш, зранку знову йдеш на телебачення. Ну, дуже важко було. Поєднувати я вже не могла фізично, скажімо, мене не вистачало як так. А на телебаченні, ну, напевно, я вже себе вичерпала. Ну,
На, це, скоріш за все, ну, можливо, я трішки обманюю себе, скажімо, де, але мені там вже стало якось, ну, тісно, ну, не знаю чому. Захотілося щось інше поміняти, а так я не, не боюсь нічого міняти, тобто я пішла, я просто спочатку вдома відпочивала від всього. Я нічого не планувала, я навіть нічого не думала. Потім сиділи з знайомою, обговорювала, вона каже, а чому, а чому ні? Я кажу, та й не знаю.
Які найбільші проблеми були?
Ну, фінансові все-таки, все-таки фінансові проблеми, тому що, скажімо, потрібно зацікавити людину, яка б хотіла вкластися сюди, тому що в мене фінансових проблем, ну, фінансових, скажімо, я не могла стільки вложити сюди коштів, да? Потрібно знайти було там людину, там, інвестора, да, і все.
Інвестора.
І його переконати, що чому це якісно, то, ну, чому саме це повинно бути.
Чи важко в Україні відкрити власну справу?
Дуже, дуже, дуже.
Бюрократичних перепон дуже багато.
Дуже багато, так. Мені б дуже хотілося, щоб надалі це було, я думаю, було б краще для нашої країни, якби були більш м'якші, як то кажуть, вимоги, да? І тоді б ми змогли б, більше людей змогли б себе б реалізувати. Половина просто, я думаю, що просто боїться. І вона не може, в кожної людини є якісь таланти, і він хоче якось це реалізувати. Але ми настільки бюрократично зажаті, що в нас просто немає цієї можливості. А якщо вже в когось є, то це, ну, така людина настільки сильна і вольова, що вона пішла на таке.
Мы с Аллой прошли, скажем так, от э, домашнего открытия до уже такого открытия. Вот мы классно сработались и, слава богу, мы плавно перешли. Спасибо Але, она, конечно, со своими мега-мозгами и мега-терпением это все организовала, потому что я бы, наверное, сорвалась бы где-то на полпути.
Я просто людина взагалі, напевно, таки, таки ризикова і як... Не ризикова, то також би неправильно. Я просто не боюсь проблем, ну, на своєму шляху. Є проблема, я йду, я її вирішую з посмішкою вперед. Всі знають, що я зажигалочка, я такий постійно якийсь ходячий адреналін. Да, я, коли я вже, мені важко дуже, да, я сильно втомилась, я можу там хвилин п'ятнадцять потратити на те, там півгодини. Я впала в депресію. <laughs> Алла в депресії.
А ти по житті взагалі оптимістка?
Ой, велика. Ну, ні, це також результат. Ні, ну, сказали мені, ну і що? Дальше, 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 дальше. І так от просто якось, звісно, важко. Ну, дуже важко. Але нічого, я змогла, я зробила. Е, ну, я б сказала я, а не з-, тому що сюди стільки знайомих і, і друзів внесли свою душу, що так от казати, я кажу, я, я зараз дивлюсь кожен куточок, да?
Через це вперед і тільки вперед Аллу іноді навіть доводиться стримувати, каже її сестра Лариса, головний критик і здоровий прагматизм.
Вона в нас залізна леді. Можливо, в деяких рамках я її стримую, Але це не значить, що я її чогось там. Е, просто здоровий прагматизм, да, він повинен бути. Буває, але, звичайно, уперта. Інколи дуже уперта. Кажу, ну можна ж цей камінчик обійти, не обов'язково через нього лізти. А воно...
Із цих камінчиків вперта солодка Алуся збудувала свою домашню кондитерську і головний камінчик свого професіоналізму заклала у фундамент.
Ми будемо старатися для наших клієнтів робити завжди як для себе, я кажу, навіть не, не як для себе, навіть краще.
Тому тут є і дитяча зона, і поличка для буккросингу, бо вона знає, як не вистачає часу на маленьку донечку чи цікаву книжку. А головне, що є у кондитерській, це, звичайно, маленькі солодкі життєві радощі із шоколадом і чорницею, фісташками і ожиною, карамеллю і мигдалем, і навіть із суфле з зеленого жасминового чаю.
Я люблю різнобар, ну, не, не люблю торт з одним, наприклад, кремом. Тобто я люблю, коли ти їси, там один раз взяв, там, оп, ти, в тебе один смак, інший раз ти взяв там кусочок, в тебе вже інший. В тебе декілька смаків, я люблю поєднувати. У нас зараз на кухні у нас такий тандем. Я там щось там думаю, да, і така попробувала, ой, це так смачно, це так гарно, і така кусочок, тинц, вони, і вони зразу зацінюють, типу, як це смачно, не смачно, і все, і ми там починаємо танцювати, там, веселитися. Тобто у нас це проходить в дуже яскравій атмосфері. Тому і десерти, напевно, смачні виходять.
Звичайно ж, я, найбільша солодкоїжка планети Земля, користуючись службовим становищем, не могла не скуштувати шматочок торту. Ну ладно, не один. Мені не влізе, влізе, влізе.